Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
Це скарб, але такий нюансик. Цей скарб був упорядкований, я його вклала все по трилогії, по, по всіх оцих частях, все так класно. Потім мікрофон сказав.
Пошла ты на. И меня вот так вот всю. Я схватаю ее за волосы, говорю, как? Куда я пошла? Говорю, а я кто тебе такая?
І тепер в мене оце. Книжки ті самі, але тепер просто буде все отак в разброс. Ладно, давайте почнемо. Все з самого початку. Так, давайте то, що я зараз бачу перед собою, от то я і буду брати. Я постараюся все по частинах, але уже як вийшло, я буду казати, де їх... Блять! На пол! Бля, я вибачаюся. Просто поклала книжки з м'якими обкладинками, на них поклала з твердими обкладинками. Ну, молодець. Такий е, міні-спойлер. Е, оцю всю бібліотеку я зібрала, в принципі, десь за чотири дні. Два дні, виходить. Я замовляла на сайтах, на Якабу перший раз, і другий це на ка ес де вже замовляла, прям комплектами, там, ну, коїни просто. Е, на Якабу немає коїнів, ну, я не побачила. Решта два дні, це коли я була вже в Україні, я їх купувала, так підсумовуючи, виходить, чотири дні. І отака от в мене міні-бібліотека. Потім, в кінці відео, я підрахую, скільки мене розвели е, маркетологи книжкових магазинів онлайн. І офлайн. І, в принципі, видавництва. Ай, ну його в баню. Але на оцю всю, оце все моє задоволення, домашню бібліотеку я витратила, я так думаю, точно десь двадцять тисяч гривень. Клас. У мене є книжки Саймона Беккета. Дякую ка ес де за те, що ви на них написали, які є частини. Перше розслідування, перше, друге, третє, четверте і п'яте. Дякую! Бо, типу, в деяких книжках цього немає, і мені треба в інтернеті було шукати. Так в мене було там з іншими книжечками, я покажу, з якими пізніше. Хімія смерті. Записано на кістках. Час не, не хватає рук. Сижу на уголку. Шифер сраку ріже. Шепіт мертвих. Поклик з могили. Четверта книжка. І п'ята Невгамовні мерці. Да, я знаю, що зараз вийшла ще шоста книжка. Но коли я їх замовляла, я замовляла їх комплектом на сайті ка ес де. Там не було шостої книжки тоді, було тільки п'ять. Тому шосту колись там, колись-небудь куплю. Можливо. Бляха-муха! Дивіться! Вона впала, йоли-пали. Бляха-муха. Ну, вже побачили такий міні-спойлер.
Переслідування Аделаїди. Аделаїни, Аделіни, блядь. <laughs> Аделіни. Замовляла також К С Д комплектом, першу і другу частину. Що можу сказати про цю книжку? Ну, що можу про неї сказати? Ну, єбля. Єбуца. Єбля. двадцять чотири на сім, просто єбля. Якщо захочу раптом я їх продати, буду писати «впали». Даже в мене навіть докази є, що вона впала. Я знімаю собі на пам'ять, бо я от я реально я дуже швидко забуваю сюжети. Я не пам'ятаю нічого. Далі у нас «Не озирайся і мовчи». Також К С Д замовляла. К С Д. Я про цю книжку ніде не чула, в принципі. Просто я прочитала як оце міні-рев'ю, опис книжки на сайті. Я така, м, прикольно. Типу, є місце, де потрібно не озиратися і мовчати, бо може е, щось з'явитися. І я така, покупаємо. Спитайте Мієчку. Це, це вже рекомендація від моєї подружки. Владочка, від тебе. <laughs> Взагалі, типу, мені дуже подобається її обкладинка, вона така, як старі книжки, вона прям така добротна, мені дуже подобається вона. Там немає нічого, ні кримінала, ні трилера, наскільки я знаю, це просто як сімейна оповідь, щось типу такого, типу дешевої сім'ї, але ні. Подруга сказала, що дуже класно, раджу, почитаю. О! Колін Гувер, Веріті. От про неї мені також порадила її Владочка, моя любима. Також я про неї бачила її в Тіктоці, і у неї от вона, як у «Спитайте Мієчки», мені дуже це подобається, якщо чесно, коли книжка не така, от як в «Переслідуванні Аделіни». Адел... Аделіни? Аделіни, да. Як в «Переслідуванні Аделіни», де вона впала і погнулася. Тут теж може впасти і погнутися, я не спорю, але у них оце от такий, я не знаю, як це пояснити, але знаєте, як в старих книжок, у них такий, вони як в'язані. О, блін, я так люблю ці книжки, чесно, от вони дуже кайфові, дуже кайфові, дуже класні, я їх дуже сильно люблю. От, і це от, бляха-муха, та що ж таке? От, і оце мені порадила моя подружка. Веріті. Джейсон Рекулак, «Приховані малюнки». Про неї я побачила в Тіктоці, но не в Буктоці. У мене не було такого, типу, вау, хочу книжки, там бібліотеку збирати, його, його взагалі не було. Просто показали, типу, як частини пі ді еф-файлом, там, де оці от, о, якраз, там, де отакі оці малюночки, я така, блін, хочу прочитати. Я написала дівчинці, вона каже, я можу тобі скинути пі ді еф-файлом. Ну, я така, ну, давай, вона така, добре, плати гроші. Ну, типу, там невелика сума, але я така, та ні, я їбала. Типу, я лучше куплю, е, ну, друкований варіант. І знаєте що? Я купила друкований варіант. Потім про неї забула, потім цю книгу мені за неї нагадала моя подруга. <laughs> Влада, привіт! <laughs> І цей, я її купила. Замовила в К С Д. А день народження двадцять п'ять тоді було цих. двадцять п'ять років К С Д, я його замовила. І тепер в мене дуже-дуже багато коїнів. Далі у нас «Відьми з Варде». Радила подруга, бачила в Тіктоці, купила. О, а це в мене одна оця книжка, типу як скільки їх там, три чи чотири, я не знаю, чотири начебто, я не пам'ятаю. Я купила першу, Бо не було другої, начебто, чи третьої? Ні, другої не було. Двір шипів і троянд. Дуже популярна, багато хто хвалить. Я не фанатка фентезі, але в принципі я читаю фентезі, фентезі і трилери. Типу, окей, sorry, <laughs> люди йдуть. Е, тому я її е, взяла. Бо я хотіла купити другу і третю, але я не купила, бо я хотіла замовити його разом з книжкою Кароліна, якої в К С Д не було у наявності, її ніде не було в наявності, і мені довелося страждати. Будь ласка, К С Д, завезіть книжку Кароліну і одну відкладіть мені. Будь ласка, я вас прошу. Розумієте, коли я хочу її купити, немає тих книжок, інших книжок наявності. І я не можу її купити. І поки я замовляю інші книжки, Кароліна не в наявності. Я не... Ви що? Ви що, сказилися там всі? Залиште одну книжку мені, будь ласка, я вас умоляю. Каравал. Дуже популярна, весь тікток в ній, її теж вже там облизали, обсосали. Е, в мене тільки перша частина, другу, третю не брала, бо не було фінала третьої частини, начебто, і другу потім вона її також не стала в наявності. Але я також, типу, ай, так не хочу, типу, з цих всіх мільйонів сайтів замовляти. О, тому я купила тільки першу, сподобається, може куплю інші дві. Не сподобається, е, буде стояти, е, ні, продам. Від К С Д, крадійка книжок. Листала тоді сайт К С Д, і я така, о, крадійка книжок, хочу, я її купила. Бо більшість книжок моїх, я не знаю, про що поняття. Типу, я не знаю сюжет. І в цьому, типу, є свій шарм. От, наприклад, в мене є четверте крило, яке я потім покажу, звісно. І його я купила от під впливом буктоку, тіктоку. Типу, така популярна книжка, класна, купляйте, покупайте. От. І історію я знаю, ну, в принципі, да, там відносно там про вершників, драконів, туди-сюди. Деякі книжки от я люблю купляти, коли не знаю, про що вона. Знаю я деякі книжки, які купляють люди по обкладинках, а вони виявляються такою сракою, <laughs> ніхто їх не хоче. Виживуть п'ятеро. Голлі Джексон. Чого я її хотіла купити, бо тут в кінці книжки виходить перед промо... подякою. Тут, типу, як лист, я не знаю, про що він там, і тут, типу, треба вибрати так або ні. І я дуже сильно хотіла просто вибрати, щоб зрозуміти, чого там треба вибрати так або ні. І <laughs> я її взяла через це. Давайте, давайте я зараз покажу вам тоді ще, напевно, Холлі Джексон. Голлі, Холлі, Голлі Джексон. Е, в оригіналі. Англійською, ну, англійською мовою. Я сподіваюся, я їх прочитаю, бо в мене є одна книжка англійською мовою, я її досі не прочитала. Вона лежить рік, я осилила три сторінки. До неї ми ще, до речі, дійдемо. Посібник з убивства для хорошої дівчинки, хороша дівчинка, погана кров, As good as dead. Я не знаю, як правильно його перевести, типу, сказати словами, але в голові, типу, у мене... Я, я знаю, що є е, українська, просто я не пам'ятаю, як вона українською буде. Вони просто прості, у м'якій обкладинці, вони без, наскільки знаю, у нас є видавництво, яке випускало ці книжки там прям з малюнком, а, от воно було тут на сторінках, я не знаю, як правильно це <laughs> називається цей малюнок. От, типу, я не дуже обізнана в книжках, якщо чесно. Дай Боже, може, обізнаюся. Замовляла на Амазоні <laughs> двадцять п'ять євро. Ребята, двадцять п'ять євро за три книжечки, пф, Не вісімсот за е, четверте крило. В тверд... Добре, в твердому варіанті. В твердому варіанті. Королівство плоті і вогню. У мене є тільки чотири книжки, я знаю, що є п'ять їх, чи, чи шість, ну п'ять точно є. Ну, в мене не всі. Я купляла також набором. З крові і попелу, Королівство плоті і вогню, Корона з позолочених кісток, Війна двох королев. Я, я жертва маркетингу. Якщо раптом якийсь маркетолог мене дивиться зараз, і він хоче мені щось продати, знайте, продасте. Такий я нумізмат барахла. Іларіон Павлюк «Танець недоумка». Купляла її в наборі. В наборі була ця книжка, «Білий попел» і е, «Пітьма» Павлюка. Одна з дівчат. Одна з дівчат, це також вона йшла в наборі. Я люблю набори, там, де книжки можна обрати. Вони, в принципі, всі підпорядковані під один жанр. Типу там трилер був. Трилер, вбивство таке. Ну, why not? Спалені дівчата. Її я купляла в ка ес де, е, прямо в магазині. Коли я їздила в відпустку в Україну, я її купляла прямо в магазині. Мені просто сподобалася обкладинка, коли я була вже в книжковому магазині. Я просто почитала опис до книжечки, і я така, о, ну, начебто непогано, в принципі. Мо-, ну і тут, типа, роман настільки моторошний. Я таке люблю. Я дуже боюся жахастиків, я не люблю дивитися хорор-фільми, я люблю дивитись огляди на <laughs> хорор-фільми. Я, в принципі, дуже така боязка людина, мене налякати отак от. Коли читати, я люблю читати. Коли я їду з роботи в нічну зміну, в-, десь в годині другій, третій, я їду на велосипеді, я кручу педалю так, що в мене просто з сраки вогонь горить. Типу, я така, я просто дуже, ну, дуже боюся всяких вбивців, маніяків, привидів і на пришеленців. Я боюся всіх. Тлумач тіл. От ця книжка, я про неї ніде не чула. Абсолютно, ніде. Добре продумані і трив... Мені сподобався Тлумач тіл, і я рекомендую його шанувальникам історії криміналістики. Я люблю таке, я люблю детективи, криміналістику. Я дуже хотіла бути в дитинстві патологоанатомом, і я хотіла бути криміналісткою, но е, я філолог. <laughs> По тому, як я формую свої думки, в мене не склалося з цим. От. Єбля номер два. Е, уже є друга частина, в принципі, цієї книжечки. Священник. Я купляла його в магазині. Я була тоді з подругою, вона, типу, дивилась рецензії на цю книжечку в Тіктоці, вона така каже, о, Ліза, там така жорстка єбля. І я така, о, яка білий попіл Павлюка. Чесно, нічого не знаю про цю книжку. Взагалі, типу, нічого. Блін, не люблю оце, коли книжечка робить це, бо, бо я потім читаю отак от, отак, отак от. Я знаю, є спеціальна така штучка. Я читаю або отак, або, типу, ота, отак.
О! <laughs> Третій лот. <laughs> Павлюк, <laughs> Пітьма. Ну, база. Була в пе де еф-файлі у мене, я її не дочитала. Мабуть, можливо, я дочитала служнич, служничу, служничу. Мабуть, після служниці я візьму її, почитаю. О! Елізабет Лім. Її осяйне прокляття. РМ, суперобкладинка. Я прийшла з подругою. Ми такі кажемо, давай один одному купимо книжку. Я така, давай. <laughs> Ну, геніально. Подаримо один одному книжки. Шість багряних журавлів. Мені подобається, що тут є мапи. Я, по-перше, фентезі мапи. Без мапи ніяк. Там треба, от, щоб я карту принес. У мене четверте крило, вона в м'якій палітурці, там карти немає. І мені прийдеться свою доставати, шукати в інтернеті, в тіктоках та де-небудь шукати, щоб зрозуміти, що, де, які локації, дислокації. Обіцянка дракона. Друга частина, начебто це друга частина. Це друга частина, то перша була частина. Тес Геррітсен. От я, я її люблю, <laughs> я, не чит-, я читала одну тільки її книжку. Вона в мене попалася у цьому боксі, не в боксі, типу як в наборі, там де було три різні книжки. Я не пам'ятаю, в якому саме, але вона була там окремо. Сад кісток. Окрема книжечка. Усі в моїй родині вбивці. Про цю книжку в Тіктоці бачила мем. Якщо знайду, зараз вставлю. Оце була вона, дівчина і служниця. От начебто вони всі були в одному наборі. Ой, ну це от в мене навоз серед роз. Ці книжки я купляла, <laughs> ну дуже-дуже в далекому дві тисячі сімнадцятому році. Вона єдина на російській мові у мене. Дін Кунц Ешлі Белл. Я її купувала в книжковому клубі. Увага! дев'яносто п'ять гривень. дев'яносто п'ять. Ну, реально. Звичайна ціна сто двадцять. Я її купила за спецціною. Спецціна двадцять сім дев'яносто. Ребята, такі ціни на книжки навіть в дві тисячі сімнадцятому.
Это вообще нонсенс!
Я не хочу її ні викидати, нічого. Можливо, я її ніколи не перечитаю, можливо, я її... Мабуть, мабуть, чесно, я її, мабуть, один разочок прочитаю. Якщо б чесно згадати, про що вона, безкоштовно, <laughs> нуль гривень. Наступна також з ка ес де, і я купувала її, до речі, разом з Ешлі Белл, тоді ще, коли в ка ес де, в принципі, начебто не було фізичних магазинів, були тільки от книжковий клуб, моїй мамі по пошті відправляли оці журнали, я дуже їх любила листати, я прям обожнювала, і я купила мемуари гейші. З нею починається от моє оце от плавання в, чита... в, чита... в читальню. Хоча, ні, типу, я брешу. Моє плавання в читальню почалося з Всеволода Нестайка «Лісова школа». У мене є всі книжки досі. Мемуари гейші, вона була просто одною з дорослих книжок. Ну, видно, вона така вже жовтенька, але я її люблю, я її люблю. Я не знаю чого. Дуже сильно чекала, щоб я закінчила ці книжки. Я нарешті їх закінчила сьогодні. Моя подруга Владочка про тебе також дуже сильно довго чекала, коли я їх закінчу, бо я дуже довго їх читала. Вони, в принципі, цікаві. Вони не такі, як гнітющі. Нічого такого, просто я чомусь їх читала от по півгодинки. По півгодинки, півгодинки і все. Типу там по сто сторіночок, пів, і все. Служниця Фріди Макфаден.
Перша книжечка, вона йшла в наборі, я її купила, і я була тоді в Україні, я дізналася, що в ній є ще дві частини, і я вирішила, якщо мені перша частина сподобається, то я куплю інші дві. Як ви розумієте, вона мені сподобалася. Я би не сказала, що вона прям сподобалась, вона просто була хороша, і, в принципі, можна купити другу і третю частину. Другу, до речі, <laughs> ходила в є книгарню, спитала, чи у них є друга і третя частина, вони сказали, є тільки друга. Я взяла в них другу частину, підходжу в ка ес де, питаю, чи в них є... Я просто спитала, чи в них є друга і третя, вони кажуть, другої немає, є тільки третя, тому я купила цю в кни... є в книгарні, а в цю в ка ес де. І тепер в мене є трилогія, я її сьогодні нарешті дочитала. О, <laughs> моя любимка. Кайдашева Кайдашева сім'я. Іван Нечуй-Левицький. Я не любила читати українську літературу в школі. Про що можна казати, якщо тоді моїм ідеалом просто оповідей це була після, о, після, що ще зараз кіно є про нього. Це прям був мій ідеал просто. Я не любила читати, але е, я знала сюжет Кайдашевої сім'ї, я читала скорочено, екзамени треба якось здавати. Я не знаю чого, мені просто стрільнуло в голову, я захотіла купити от прям книжку Кайдашеву сім'ю, її перечитати, повністю прочитати. Єдина з української літератури, такої, типу старої, не, не прям дуже-дуже сучасна. Чисто одна повість і все. О, «Жінка з каюти номер десять». Рут Веа. Про цю книжку нічого не чула в Тіктоці, ніде. Я не пам'ятаю, щоб я щось про неї чула просто. Я впевнена, що я про неї нічого не чула, просто я прочитала також про неї оповідь і обкладинку класна, я візьму. І мені подобається, що вона, вона стоїть! Вона стоїть. Дякую. Служниця, ні, вона така. І все. Багато з моїх книжок, що в мене тут є, вони не стоять. Я не рахую ті, що в м'якій палітурці, бо ну, вони ніколи не будуть стояти. Взяла почитати, люблю детективи, шукати щось таке, таке я люблю. Просто книжка рецептів від інстаграм-дієтолога, начебто, я не пам'ятаю. З всього, що ми готуємо їсти, це ми готуємо рис, картоплю і макарони. <laughs> Тому треба хоч щось. Наступну книжку, от я про неї читала і в Тіктоці, і подруга радила. «Сім чоловіків» Евелін Гюго. Гюго? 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 Гюго. <laughs> Сім чоловіків Евелін. Коротше, я хотіла її купити на сайті, але, на жаль, не знайшла на сайті. До речі, я її купила в книжковому клубі. І я її взяла з вітрини, бо вона була остання, і вона тут о, трошечки їй хуйова. <laughs> Наступна книжка Ребекка Кван «Жовтолика». Я прийшла з подругою, я дивлюся на вітрину, а там стоїть Ребекка Кван «Жовтолика». Я про неї читала, бачила теж на сайті. Думаю, ладно, підходжу до працівниці, питаю, у вас є «Макова війна»? Вона такі, на жаль, немає в наявності, але потім з'явиться. До речі, на сайті начебто зараз є, вона в мене є в корзині, але я не можу зараз замовити, бо немає всіх книжок, що я хочу. ка ес де, верніть всі книжки, я замовлю собі Нідерланди! Дякую! Ну і плюси. Оп!
Красота! Аж світиться, ви бачили? А? Купила я її за триста тридцять п'ять гривень. Ну, це знають всі. Це знають всі. Я брала в м'я-, в м'якому, бо в твердому, вибачте мене, вісімсот гривень ні-, нема в тьоті стьока. Четверте крило. Ну і залізне полум'я. Брала я їх ще до того, як вийшла Оніксова буря. Е, перша книга і друга книга. Заплатила я за них по триста... Ні, ця дорожче стоїть. Оця стоїть триста двадцять, а ця чотириста сорок гривень. Оця книжка, про яку я казала, англійською мовою, яка у мене лежить рік. Кім Джі Йон, народжена тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Книжка про жінку, яка жила от в ці, в ці роки, типу про її дитинство, як вона жила в корейському суспільстві, про патріархат, про а, те, як вона стала письменницею, в принципі, про її життя просто. На англійській мові, не в оригіналі, корейську я не знаю. <laughs> Я прочитала в ній три сторінки і більше я не читала. О! Ми вже на фінішній прямій. Боже! Це добре. Тес Геррітсен, хірург. В принципі, заради цієї книжки, оцьо, оцьої, оцієї тринадцятилогії, я не знаю, як правильно називається, я і зібрала всю цю бібліотеку. Я її купила в наборі з чимось. Потім я приїхала в Україну, я купила асистента в, в ка ес де, Грішний двійник. Я їх купила у фізичному магазині, ще дві, і я везла ці чотири книжки додому. От, і вже за знижками, скажімо так, ка ес де я купила оці всі решту. З цієї ж серії «Послухай мене», «Я знаю секрет», «Померти знову», «Останній, хто помре», «Дівчина, яка мовчить», «Убивчий холод», «Бляха-муха», «Смертний», «Клуб Мефісто», Мефісто, Мефісто, я не знаю, і «Хранителі смерті». Зачитую їх не по порядку. І дякую ка ес де, що ви тут надрукували по черзі їх. Вже продивлятися, чого гріха таїти, я вам кажу, як, як є. Остання книжка — це «Відьмака» продивлятися, то шукала в інтернеті, як вони по черзі йдуть, бо я не знала. Так, ну і останні книжки — це фентезі. <laughs> «Відьмак». Оці синенькі штучки, бачите? Не знала, яка частина, повісила стікерами, щоб позначити, що дає, щоб я розуміла, що опа, а одна вже книжка Ліза. А що це таке? Ага. Перше — це «Відьмак. Останнє бажання». Із мінусів я не дуже люблю ігрові обкладинки. Візуально просто його наче вже намалювали до мене. В голові я його не можу е, новим намалювати. Друга книжка «Відьмака. Меч призначення». Третя «Кров ельфів». Четверта «Час погорди». П'ята Вогонь, да? Щось про вогонь. Хрещення вогнем. Шоста Вежа ластівки. Сьома, о, це така вели, саме велика, Володарка озер. І восьма Сезон гроз. У нас є оці, і будемо чекати ще одну книжечку. Давайте я отак от зараз декілька вставлю сюди. Типу, у мене забита бібліотека, я його зараз буду ще все, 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 я буду його упорядковувати, бо тут, ну, типу, це оце, що я так поскладала, це до сраки, ці маки. О. Ось зараз ось це от загальний підрахунок, скільки я витратила на всі свої книжечки. Клас, клас. Так, ну що, дякую всім, хто дивився, хто додивився і хто дивиться і буде дивитися відео. Нехай е, вздуття і негоди не роблять вам в житті погоди. Я бажаю вам всім добра, щастя, читайте. Якщо не хочете читати, купуйте книжечки. І побачимося, можливо, в наступних відео. Па-ба-ба-ба-ба-бам! Проверка микрофона. Ай, наконец-то! Перезаписую цей блядський відос. Перезаписую! Перевірка мікрофону пройшла успішно. Е, возможно, можливо, я буду трошечки зупиняти відоси, блядь, щоб перевіряти цю суку. Бо я зараз зла, як собака, через те, що я записала відос на годину, а ця скотина, блядь, сіла. Я буду ще отак от просто брати і перевіряти, що тут горить зелена кнопочка, блядь. Боже! Боже!